Цукерочки для підарасиків. Подаруночки для підерів. Це відео для наших любих волонтерів з Ірландії, які нам допомагають, які нам... Все, тримається, тримається. Ну, цю руку взяв. Так. Ваша пташечка, звати Адольф. Ми її назвали. Чеку. Я забув чеку витягнути. Чекай, чекай, чекай. Чекай, друг. Чик. Дай, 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 тобі одною рукою не спосібно. Тут розтиснув. Ось яке. Так, ще раз провірочка. Ось, як я скажу готовий, тоді цього. Слава Україні! Готовий? Лети, наша пташечко. До непроханих гостей. Ось скільки ми сьогодні подаруночків відправили. І майже порожній ящик. Ну, замовлення. Стараємося все вчасно доставляти. Багато. Бадабум. Пішла цукерочка.
На нахуй, сюда, їбать.
Прямусінько попав на нього. Там хтось біг. Бачив?
Ні, не біг, ну там, блядь.
Та ні, так якби у руку.
Тупо куди надо.
Все, три рази.
Тупо, ти бачив, тупо бліндаж, тупо в окопчик.
Все, наша пташечка прилетіла.